І так, давайте подивимося, чим нас порадує цей лот. Штанці, їх приблизно сімдесят відсотків у мішечку, кофт плюс-мінус тридцять відсотків за дуже низькою вигідною ціною. Собівартість однієї одинички трикотажного одягу становить всього тридцять три гривні. Ціна за один кілограм лише дві цілих двадцять п'ять сотих долара. Мішечок іде у нас стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Вартість такого мішечка по курсу на сьогоднішній день п'ятдесят шість цілих двадцять п'ять сотих долара. Передивляємося лот номер один. Ось штанці з кишенями по боках. Хороші йдуть розміри, різнокольорові, багато темненьких моделей, є яскраві модельки. Зараз на огляді в нас перший мішечок. Ціна. Яка ж ціна такої позиції? Лише дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень за мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Розміри йдуть всі, як бачите, і середні, і великі, і маленькі можуть бути. Тапаємо, тапаємо по ефірчику, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих на огляд трикотажного одягу за неймовірно вигідною ціною. Лише дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень коштує ось така позиція трикотажного одягу. Вона у нас іде міксована по моделькам і чоловічі, і жіночі, в хорошому стані. Хоч позиція у нас йде середнього сорту, так як можуть зустрічатися деякі модельки з видимою ступінню зносу. Але хто у нас купував дану позицію і купує, і зараз лишається задоволеними. Тапайте, тапайте, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих. Зараз у нас огляд і презентація лот номер один, одяг трикотажний. І так, кому сподобався цей мішечок, вже можна замовляти. Пишемо в коментарях «беру», кому сподобається цей лот. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефірчику. Зараз показую штанці, покажу кофти із цієї позиції. Робимо замовлення вже зараз, пишемо в коментарях «беру», кому сподобався саме цей мішечок. І так, Інночка в нас забирає лот номер один. Це у нас ось були штанці. Давайте трішечки покажу кофти і будемо далі переходити до іншого лоту. Ось такого плану йдуть кофти в даному мішечку. двадцять п'ять кілограмів, ціна лота лише дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень. Перший лот, який зараз у нас на огляді, вже забирають. Чекаємо вас, повідомлення від вас в групу Viber. Ось дивіться, які чудові кофтинки йдуть, штанці показав, кофти зараз показую. двадцять п'ять кілограмів трикотажний одяг і вартість такої позиції лише дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень.
Цю позицію можна замовляти як із відеоогляду, також і без огляду. Сьогодні будемо показувати дану позицію в об'ємі, даючи всім вам можливість вибрати, тому що знаю, що багато хто із вас полюбляє купувати лише із огляду, тому сьогодні така у вас можливість буде. Передивляємося мішечок номер один, його вже забрали, але позиція в цілому йде ось такого плану і по розмірам, і по модельному ряду. Так, перший лот позиції під кодом сорок сто десять у нас вже забрали. Зараз викладу огляд складу.